Зустріч зі Святим Миколаєм, забава у святковому колі та перегляд лялькової вистави «За мить до свята» – це неповний перелік заходів на новорічному театралізованому святі від Житомирського театру ляльок. Грати перед дітьми складніше, розповідає актор театру Олег Яценко. Артист переконує, діти дуже чутливі глядачі і будь-який обман у грі акторів вони не сприймають.
Якщо ти десь трішки скривив душею, дитина тобі не повірить. Якщо дорослого можна купити на якийсь там жарт, е, якщо дорослого можна купити так звані фішечки акторські, то з дітьми цей номер не пройде просто.
Вистава про шахове королівство захопила глядачів новаціями та експериментами з музикою, декораціями та ляльками-мапетами. Єдино незмінною філософією акторського складу театру лишається любов до дітей, тому і вистави намагаються створювати навчально-виховні.
На данный момент э, шахматное королевство и белые и черные, которые жили всю жизнь в мире и согласии, вместе играли в шахматы, а сейчас они объявляют друг другу войну и не понимают, что одного без другого не бывает. Потом у нас есть еще персонаж э, Пешак, Пешка, который вот, ну, такой, можно сказать, воплощение народа. То есть он и королеве, и королю, и на его голову все это свалилось.
В репертуарі Житомирського академічного театру ляльок кожен знайде для себе святковий подарунок, адже театрали давно і ґрунтовно готувалися до Нового року.
Цього року взагалі в нас е, такий широкий масштабний е, варіант е, репертуару, тому що є у нас також новорічні вистави «Лускунчик», «Кошеня на снігу», «Зачарована рукавичка», які також йдуть в паралелі з цими програмами, які ми даємо для дітей.
Показ новорічних вистав розпочався шістнадцятого грудня і триватиме до десятого січня включно.